Раді вітати вас, дорогі глядачі! В ефірі черговий випуск програми «Життя». Важко уявити наше життя без книг. Книга вчить, як на світі жить, говорить народна мудрість. Найпопулярнішою книгою у світі, на думку дослідників книги рекордів Гіннеса, є Біблія. Напевно, кожному із нас знайомі ось такі Євангелії. Сьогодні в нашій студії є Юрій Іванов. Він є президентом місії Гедеон, яка займається поширенням саме таких Євангелій. Вітаємо вас!
Ми вас також вітаємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Юрій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про вашу місію.
Ну, наша місія, вона вже не молода, скажімо так, їй вже більше ста років. Вона була заснована трьома людьми в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. От. Ну і по сьогоднішній день вона росте, розвивається, шириться.
Ця місія має певну конфесійну приналежність, чи вона є міжконфесійною?
Ні, е, вона не має певної приналежності, вона є міжконфесійна. Вона складається з людей, які пережили силу Євангелія, адже Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І ті люди, які пережили в своєму житті, що таке Євангелія, вони готові служити іншим людям, вони виявляють свою згоду, своє бажання, і тому місія вона складається з християн різних конфесій.
А де саме ви поширюєте Євангеліє?
Ну, в основному ми поширюємо їх в лікарнях, тюрмах, в військових частинах, в школах, навчальних закладах. Ну, де, де можна, де нам відкривають двері, туди ми йдемо, туди несемо, туди даруємо Євангеліє.
Юрій Анатолійович, чому саме Євангеліє? Адже є дуже багато різної духовної літератури.
Ну, знаєте, в нашому житті були випадки, коли нам теж задавали подібні запитання, тому що ми багато спілкуємося з люд-, з людьми, і питали, чому саме Євангелія. Особливо хочеться зазначити, що перше, що на мене, єдина перша книга, яка, ну, мала великий слід в моєму житті, це Євангелія. Коли я почав читати Євангелію, то моє життя помінялося. Я зовсім інакше почав дивитися на людей, на відношення до, ну, на відношення до людей, на ставлення до Бога. І саме Євангеліє, вона мене познайомила з Богом. Тому що до того, як я почав читати Євангеліє, я взагалі не знав, хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов. Друге, що я зауважив в своєму житті, це, звичайно, було вже давно, але коли я читав е, різні книжки, які навіть базувались на Євангелії, все-таки там автор висловлює свою думку. І разом з тим, коли ти читаєш за чиюсь думку, ти ну, не даєш можливості зрозуміти, ну, чи вона правильна, чи неправильна. Але коли ти читаєш Євангеліє, автором який є сам Бог, ти даєш Богові можливість зрозуміти той зміст, ну, який вклав Бог. Не те, що хтось вклав, хтось пояснив, а те, що саме той зміст, який Бог вложив в цю книгу. І от тому я вважаю, що саме Євангеліє це є початком, це є е, фундаментом любих конфесій, християнських конфесій. І дивіться, що Євангеліє, вона свої початки бере від апостолів. Навіть колись я собі задавав таке питання, а можливо хтось за, за дві тисячі років переписав, як хотів ту Євангеліє. Але потім більше і більше я переконався в тому, що історики, археологи, різні є такі факти, які говорять про те, що Євангеліє – це є істина. Більше того, я розумію, що все, що тут написано, я бачу, як воно відбувається в житті. Тобто всі пророцтва, все, що написано, воно збувається. І для мене особисто є великим таким затвердженням, що Євангеліє – це є Слово Боже через те, що я бачу, що вона в моєму житті є мені, ну, як помічником. Це ніби, знаєте, ніби Бог до мене говорить через цю книгу. Це дуже трапляється часто, і тому я вважаю, що це правильно, що роздавати саме Євангеліє. Ми тим самим даємо людям можливість, ну, зрозуміти істину, скажімо, з перших уст, від уст Божих.
Для чого вам і місії вкладати свій час, свої фінанси в цю справу? Я розумію, якщо ця Євангелія була для мене подарунком, хтось все одно за неї мусив заплатити.
Так, звичайно, Євангелії друкуються на пожертвування. Чи це, чи це пожертвування місії, чи це пожертвування інших церков, окремих людей. І таке питання цікавить не тільки вас. Знаєте, коли ми заходимо в лікарню, то люди нас звикли, що за все треба платити. А тут тобі дарують безкоштовно. І ми розуміємо, що для нас мала би бути якась вигода. Так і розуміють люди, все, все людство. Але для нас нема більшої подяки, як те, коли дивишся, коли Євангеліє, вона міняє людей. Звичайно, для нас, як для місії, немає ніякої вигоди фінансової чи там підтримки, тому що ми самі ще вкладаємо туди, що кошти, що паливо, коли веземо, доставляємо, що на друк Євангелія. Тобто є розходи на те. Але коли ти бачиш, даруючи Євангелію, і потім зустрічаєш через декілька років ту людину, і вона каже, ви знаєте, ви, ви мені подарували ту Євангелію. І в моєму житті сталося те, те, те. Моє життя помінялося. Я думаю, це найбільше, що може бути, найбільша подяка за всі труди.
Чи реально людині без богословської освіти, простій пересічній людині зрозуміти Євангеліє?
Знаєте, я ще раз кажу, що чим більше роздумуєш над тим, тим переконуєшся, що Євангеліє – це є Слово Боже. Її автором є Бог. І Бог, Він передбачив те, що кожна людина мала, май, мала би мати право пізнати його істину. І тому незалежно, чи ти вчений, чи ти не вчений, чи в тебе велика степінь вченості, чи може ти тільки вмієш читати і то по складах, реально зрозуміти Євангеліє. Тому допомагає Бог.
Коли і в яких випадках е, життя людини змінюється через Євангеліє? Але адже знаю, що є люди, які, прочитавши Євангеліє, їхнє серце навпаки стало жорстоким, а є люди, які змінилися, характери яких змінилися, е, долі яких змінилися.
Ну, дивіться, ми візьмемо, звернемося до Євангелія і зачитаємо такі слова. Це Євангеліє від Івана, сьомий розділ, сімнадцятий віршик. Коли хто хоче волю чинити Його, тобто Божу волю, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. І ще є написано такі слова, це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ і сьомий віршик. Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Звичайно, стоїть питання, чому, як ви кажете, один читає, ужорсточує своє серце, другий читає і починає розуміти. Мені зустрічались люди, які прямо задавали мені запитання, каже, невже я, маючи дві вищих освіти, не зрозумію Євангелію? І тоді Бог давав, ну так сказати, що Євангелію неможливо зрозуміти степеню, дипломом чи багажом знань. Євангелію треба розуміти серцем, треба хотіти її зрозуміти. Особисто я, коли читаю Євангелію, я прошу, Господи, відкрий мені той зміст, який Ти вложив в цю книгу. І я тоді зрозумію. І як ми читали, що все-таки хто хоче пізнати.
Хто хоче пізнати істину, той пізнає. Кому цікаво просто, як часом кажуть, ну, я вже багато книжок почитав, мені було б корисно ще почитати Біблію. Хоча і такі люди, якщо в них відкрите серце, чути голос Божий, вони зрозуміють. Якщо вони її читають просто як книгу художню, то це важко.
Згадую вираз Пушкіна, він говорив, що ми не зможемо дати світові нічого краще, ніж писання. Також Шевченко говорив, що зараз для мене єдиною втіхою є Євангеліє, я читаю її кожного дня і кожного часу. Тобто були і чимало, ну, наскільки бачила багатьох науковців вирази про Євангелію, про Творця. Дуже багато їх було, які були християнами і були щиро наверненими людьми до Бога.
Так, це так.
Чи знаєте ви приклади, що Євангелія змінила чиєсь життя?
Ну, скажімо, якби говорити всі приклади, які я знаю, то їх дуже багато. Але приємно зустрічати людей, які просто розказують. Ти їх не знаєш. Ти їх перший раз чи другий раз бачиш, і вони кажуть, тобі розказують. От ми, е, такий був випадок, коли зайшли в школу, і один з учнів, коли роздавали Євангеліє, каже, ми його нічого не питали, він сам став і каже, а я можу сказати, що все, що говорить, це правда, що Євангеліє – це сила Божа. Каже, коли ми були в молодших класах і нам подарили Євангелію, то каже, я її приніс додому, а в моїй сім'ї завжди було страшно жити. Каже, батько пив, і коли він пив, дуже бив маму. Він, ну, ми ховались, ми втікали з хати. І коли я приніс цю Євангелію, мій батько її почав читати. І читаючи Євангелію, ми зауважили, що його життя помінялося. Коли помінялося його життя, помаленьку почали і ми до нього наближатися. І з плином часу наше життя настільки змінилося, що нам тяжко повірити, що це колись було з нами. І це зробила Євангелія. Був випадок в тюрмі, коли також один чоловік просив ножа в друзів. Йому подарували ось таку Євангелію. І він, знаєте, він її взяв, відкинув від себе і каже, мені не потрібна ця книга, мені потрібен ніж. Чому він хотів ножа? В нього були великі болі. Він був хворий снідом і плюс туберкульозом. І в один день, коли прийшов лікар, зробив діагноз і каже, цій людині до ранку не дожити. І почувши такі слова, знаєте, ми всі, поки нам ще є впереді життя, ми герої. Але коли нам вже говорять, що наше життя приходить до закінчення, ми задумуємося над своїм життям. І Лікар вийшов, а той чоловік взяв цю Євангелію і почав читати. Знаєте, ранком лікар зайшов, ну, він думав, що він знайде його померлим, треба складати документ, засвідчити, що людина померла. І він побачив таку картину, він сидить і щось читає. Знаєте, його це дуже здивувало і каже, а як сталося так, що він ще живий? Що, що, що ви йому дали? Ті, що з ним сиділи в одній камері, каже, ми їм нічого не давали, ми йому... Він читає з вечора Євангелію. Коли прийшов до нього, каже, ти щось приймав, ти щось вживав? Він каже, знаєте що, я в своє серце прийняв Ісуса Христа. І він досидів свій срок, тоді його випустили на волю. На волі він знайшов людину, жінку. На вулиці зустрів, вона була в нетверезому стані, він їй також подарував Євангелію. І за недовгий час він її зустрів в тій церкві, куди він відвідував. Вони одружилися. І хоча вони вже були далеко не молоді люди, їм ще Бог подарував повністю здорову дитину. Отаке робить Євангеліє. І таких свідчень є чимало, але ви розумієте, що всього сказати, розказати неможливо.
А що особисто для вас є Євангелія?
Для мене Євангеліє – це, можна сказати, в якійсь мірі частичка Бога. Я не розумію людей, які кажуть, що я вірю в Бога, я люблю Бога. А коли спілкуєшся з ними за Євангелією, вони на тебе дивляться такими великими очима, і ти розумієш, що вони не читають Євангеліє. Для мене це незрозуміло, тому що не можна розділити Бога і Його Слово. Вони нероздільні. І тим, що ми читаємо Євангеліє, ми тим самим виражаємо любов до Бога, повагу до Бога. І для мене це, знаєте, як частичка Бога. Це можливість почути, що сьогодні для мене Бог хоче сказати. Це, звичайно, мій друг. Знаєте, коли мені буває важко, коли мені буває сумно, коли в мене є в житті питання, я його задаю Богові. І Бог через Євангеліє дуже часто дає мені відповідь. І Євангеліє – це як хліб. Знаєте, для, от як ми споживаємо хліб, щоб жити тілесно, так само Євангеліє – це як хліб, щоб жити духовно, щоб бути таким християнином, яким би Бог пишався. Яким...
І на сам кінець ще скажіть, будь ласка, побажання для наших телеглядачів.
Я думаю, що глядачам я бажаю великого Божого благословіння. Звичайно, бути благословенними на землі без Бога неможливо.
Але є передумова, коли ми можемо отримати благословення від Бога. Ми повинні зробити до Бога крок, а Він зробить до нас десять. І я би бажав вам, щоб для кожного з вас ви кожен день старалися шукати поради від Бога в цій книзі. Кожен день, хоча б трошки, читайте Євангеліє, і ви побачите, як ваше життя, воно преображається в образ Божий, воно міняється для слави Божої. Ви самі будете мати заохоту, таке за, захоплення від цієї книги, тому що ця книга, вона настільки мудра, настільки має глибину, багатство мудрості, що її можна читати все життя і насолоджуватися все життя. Тому хай би Бог благословив наших глядачів, щоб вони приближалися до Бога. Знаєте, коли дивишся, ніби люди всі хочуть бути щасливими, а ми розуміємо, що щастя може бути дати той, який створив землю, яку, який створив людину. Але ми часто хочемо бути щасливими без Бога, а це неможливо. На мій погляд, що Бог так створив людину, щоб кожна людина, коли далеко від Бога, вона не могла би бути щасливою. І це ж для людини є благом бути близько до Бога, тому що, живучи з Богом на землі, ми будемо жити з Богом на небесах. Живучи на землі без Бога, ну нелогічно думати, що і коли закінчиться наше життя, ми там же будемо жити з Богом. Хто з ким живе, хто кому служить, той тому і раб. Так написано в Євангелії. Тому я бажаю благословіння.
Дякую. Дякуємо за час, проведений з нами. Божих благословінь вам!